Доброго дня. Скажіть, як ви провели День закоханих?
Я особисто просто вдома сидів.
Я також.
Коханої дівчини немає?
Немає поки що.
Немає.
А чим ви займаєтесь?
Вчусь.
Гуляю.
А у вільний час?
Ну там спортом можу, пробіжки. Так.
Який вид спорту?
Ну так, для себе. Воркаут.
Турніки, бруся.
Так.
А я вільний час малюю.
Малюєте, а що малюєте?
Всяке. Ну, важко щось конкретне сказати.
Ну, може, графіті на дорозі?
Ні, ні. Я на папірі малюю.
Саме невдале побачення.
У мене його не було.
Ой, у мене теж такого не було поки що. Поки що. Все ще попереду.
Які типи дівчат вам подобаються?
Худі.
Худі.
Якщо дівчина запропонує кекс на першому побаченні, ну і вона буде не дуже красивою, але в неї будуть гроші, і вона згідна буде дати для вас по 1000 доларів.
Ой, ну. Та нормально, все одно.
Те ж саме, що і він сказав.
Я б теж не відмовився щось заробити грошей.